Тож і зараз про високопрохідні машини «Богун». дев'ятнадцять з них служать нашим рятувальникам. І шість просто зараз з них працюють у Херсоні майже безперервно. Ними якраз вивозять людей з зони підтоплень, фактично рятуючи. І от про ці машини, які настільки нам усім необхідні, знає Андрій Стельмах.
Всюдиходи українського виробництва допомагають рятувати людей в Херсонській області після чергового теракту Російської Федерації на Каховській гідроелектростанції. Ці машини використовуються Де Ес Ен Ес для евакуації людей в різних регіонах під час стихійних лих. Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо про всюдиходи «Богун». Машину розробила українська компанія Quadro International. У Богуна є свій попередник. Це всюдихід «Шерп», який стартово призначався для подорожей та експедицій. У дві тисячі двадцятому році представили новий всюдихід «Богун», який якраз призначений саме для евакуації під час повеней та хуртовин в горах.
Тобто вони працювали, до речі, в гірській місцевості, тому що вони знаходяться, вони називаються снігоболотоходи. Вони класно ще по снігу переміщаються, і ми за допомогою їх відшуковували людей в Карпатах. На звичайних автомобілях в горах дуже важко пересуватися, тому що ну, вони просто застають в снігу. А тут ну, великі, великі камери, великі колеса, відповідно, мають гарний протектор для пересування, тому по снігу ходять дуже класно.
Довжина всюдиходу три з половиною метри, ширина два з половиною. Важить Богун тисячу шістсот кілограмів. Екіпаж складається з п'яти рятувальників і водія.
Може кількість рятувальників бути менше, може більше, в залежності від того, скільки ми, ну, якщо захочемо людей більше взяти, то відповідно може бути менше рятувальників. Е, є два місця так, також для потерпілих на ношах. Попереду ще два місця для водія і пасажиру, позаду там ще чотири місця. А, ну, тобто, скільки людей, ну, я думаю, що десь там шість людей точно, там до восьми може ще. А якщо з собаками, то там <laughs> додатково.
Колісна база Богуна чотири на чотири. Діаметр коліс становить сто шістдесят сантиметрів і виглядають вони схожими на лопаті. По суші такий велетень рухається до сорока кілометрів на годину, по воді – шість. Баки з паливом по п'ятдесят літрів кожен, а двигун дозволяє евакуйовувати людей п'ятнадцять годин без зупину. Розхід всього шість літрів на сто кілометрів.
На цих колесах великий протектор. Цей протектор використовується як лопасті. І виходить, що це як, скажімо так, як двигуни, як двигуни і як лопасті для того, щоб саме ці машини переміщувалися водою.
Богун оснащений гучним звуковим сигналом, джі пі ес-навігацією, радіостанцією та світлодіодними фарами для роботи вночі. Також до нього кріпиться лебідка для ліквідації легких завалів.
Лебідка використовується для того, щоб можна підцепити, а, наприклад, якийсь предмет, наприклад, підцепити автомобіль, який попав там в дорожньо-транспортну пригоду. Може бути і така ситуація, коли знадобиться і цей автомобіль, хоча у нас таких випадків навіть не було. Але ця лебідка є, що зацепився за дерево і підтягнув цей автомобіль.
Для рятувальників всередині є два гідрокостюми, які витримують температуру до мінус сорока градусів. Взагалі всюдихід укомплектований повним набором рятувальника. Це і бензопили, лопати та вогнегасники. Богун вже не раз приймав участь в рятувальних операціях.
Ми з цією технікою успішно пройшли весняне водопілля, вона працювала відповідно і в Чернігівській області, і в Черкаській області, ви знаєте, були масові теж підтоплення. Ця весна для нас з точки зору проходження весняного водопілля була а, важкою, але ми впоралися, і, зокрема, нам допомагала сама техніка підвищеної прохідності.
Тепер богуни рятують людей на Херсонщині, яку Росія не змогла захопити, а вирішила затопити. Лише за перші дві доби саме підрозділи Де Ес Ен Ес на підконтрольній Україні частині Херсонщини врятували понад чотириста п'ятдесят людей із понад двох тисяч потерпілих. Цифра збільшується щодня. Значну частину людей евакуйовували саме цими всюдиходами.
Зараз працюють на Херсонщині, як мінімум шість таких автомобілів е, працює і, ну, використовуються постійно. Тобто вони фактично не зупиняються. Тобто попрацювала, вивантажили людей, підвезли воду, далі тварин перевозять. Якщо далі бачили кадри в інтернеті, як вони перевозять тварин, собак, котів.
Богун не раз чудово себе показав, і виробники планують створити версію для військових. Міністр оборони України Олексій Резніков зауважив, що такі машини зможуть принести користь і у десантних операціях.
Мрія кожного хлопчика, коли він стане дорослим, щоб в нього в житті був кабріолет. Знаєш, і, е, а це той варіант, коли в сучасних умовах кожен хлопчик, який сьогодні е, трошки більше адреналіну має в житті, ніж е, звичайна цивільна людина, то отакий кабріолет, я думаю, це дуже потрібна штука, починаючи від Евакуації поранених, продовжуючи просто можливістю висадки десанту, спецпідрозділу.
Дві таких машини вже допомагають Збройним силам України. Решта у Державній службі з надзвичайних ситуацій рятують людей. Станом на жовтень минулого року Де Ес Ен Ес уклало угоду з виробником про постачання десяти таких автівок на суму майже двадцять дев'ять мільйонів гривень. Безумовно, рятувальникам допомагають і люди. З усіх областей волонтери звозять на Херсонщину човни для порятунку наших громадян. Зберігайте спокій, вірте в Де Ес Ен Ес, вірте в людей.